Доброго дня. Показую вам ще один будинок в Бучі. В лісовій Бучі. Бачите, скільки дерев гарних. Тут дійсно класне місце. Сюди треба просто приїхати і побачити, як тут. Так, це у нас вхід в будинок, в подвір'я. Стоять вхідні двері Родос, бачите, в плівці. Частково насаджені ландшафтні рослини. Ну, багато де є. Це навіс для авто. Це велика тераса. Ділянка 6 соток. Ділянка 6 соток. Будинок 160 метрів квадратних без врахування даної тераси. Бачите, туї насаджені навколо самої ділянки. Тут спокійно поміщаються два авто без проблем. Також на вулиці можна паркуватися. Обійдемо будинок. Тут запах класний, пахне сосною. В будинок заведена електрика. По вулиці йде газ, ми можемо завести вам, якщо вам потрібно газ, то встановити газовий котел. Тут йде свердловина. Каналізація, септик. Розведена поливна система на газон. Для вашої зручності вам вже не треба буде цього робити. Ну, освітлення. Ходімо в будинок. Високі стелі — це завжди дуже гарно. Ну і таке відчуття об'єму. Тепла підлога тут уже розведена по всім будинкам, які знаходяться в цій локації. Кухня, вітальня з мокрими точками, з виходом каналізації. Ну, тут є прям вихід на терасу біля будинку, де можна вийти, класно провести час. Будинок, ми можемо для вас зробити класний ремонт без проблем, згідно з дизайн проєкту вашого чи нашого, як скажете. Це спальня з гардеробом. Зараз підемо ще одну спальню з гардеробом. Ось вона. Класне вікно в підлогу. Ще один гардероб, правда, вже з вікном.
Так, тут у нас ще одна спальня. Прямо з виходом на терасу. Тут може бути кабінет, в принципі, не тільки спальня, а ще й класний кабінет. Санвузол один. Такий чималенький. Та санвузол 2. Так як тут гребінка стоїть, тут ще й котел буде, електрокотел. От. Якщо вам потрібно будуть якісь допрацювання по будинку, бачите, двері білі всередині, біла коробка. Тому приїжджайте на перегляд, покажемо будинок. От тут дійсно класно, дійсно чудово. Найкраще тут є, то це ці сосни. Ну і будинки класні, класно зроблені. Все дуже якісно, все під міліметр підігнано. Тому чекаємо на вас.